Дизайнери більше не потрібні. Та насправді ні. Без дизайнерів буде дуже важко створити креативи, хоча Microsoft старається облегшити їм життя і е, запустила свій е, новий сервіс на базі нейромережі е, Microsoft Designer. А що вона дає можливість, які фічі і чи можна дійсно створити все те, що зараз показується на а, даному відео. Давайте з вами сьогодні розбиратися. Доступ е, поки що дається тільки по whitelist, але я вже маю до нього доступ, і зараз ми перевіримо, що він дає нам створити, яку можливість. От, як показує, ми просто пишемо а, текст, те, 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 що ми хочемо побачити, в тому а, просто ту ідею, яку ми хочемо отримати від нього, і далі він нам нагенерує контенту. Я бачимо в різних е, форматах, з різними стилями, і після цього ми можемо цей контент використовувати для свого дизайну. А я вже трохи з цим погрався, дав м, також погратися моїм дизайнерам. Е, І загалом, загалом, поки що це досить така, скажімо так, сира штука, але є багато прикольних фіч. Виглядає загальним от таким чином. Е, Заходимо на designer microsoft крапка com, якщо у вас вже буде доступ, в такому випадку ви побачите саме це, якщо доступу не буде, ну, в такому випадку треба записатися в whitelist, і е, вони вже почали більш активно відкривати доступ. Загалом, що ми тут можемо зробити? Ми можемо просто написати пост, ну, вірніше, навіть не пост, а просто написати ту ідею, яку ми хочемо а, побачити. А, В, я можемо навіть писати, коли ми хочемо її запустити, щоб він розумів, що це якийсь день, під що ми, власне, готуємо цей продукт. Е, Ну і далі е, просто отримуємо декілька ідей, я бачимо в різних стилях, які ми в подальшому можемо просто натиснути і відправити собі е, для роботи. Бачимо, різні є розміри, різні картинки можна згенерувати, різні дизайни можна додати, потім їх можна перегенерувати під також різні стилі. І що ключове, що ми просто можемо написати один промпт і отримати е, вже готовий бренд kit для свого, е, для своїх промо-акцій. Тут насправді тільки промо-акції. Чесно кажучи, я розчарований трохи е, дизайнером, тому що я думав, що е, ми напишемо один промпт і ми зразу отримуємо дизайн сайту, отримуємо рекламні креативи, е, готовий landing page, в якому ми там пропис... дещо поміняли текстики, підготували і просто без no-code у залили його на веб-хостинг і отримали вже собі трафік під ту рекламу, яку ми налаштували. А тут виходить, що це просто е, нейромережа, <clears throat> верніше, навіть не нейромережа, а сервіс, який побудований на базі нейромережі DALL-E два, який просто ми, ну, написали якийсь промпт, отримали креатив, а потім далі бери, розбирайся, думай, як його, як його інтегрувати. Ну, от, ну давайте попробуємо з цього всього, що можна отримати. Давайте ми все-таки йдемо літо, і тим більше я якраз зранку тільки прокинувся, записую це відео. Бачите, навіть не тою мовою написав. Morning coffee, мені, будь ласочка мені. Coffee with milk. Я хочу, от хочу з молоком. До речі, ви каву п'єте з молоком чи без молока? От напишіть в коментарях, е, побачимо, кого нас більше.
Так, е, я насправді п'ю без молока і спеціально тут додав with milk для того, щоб нам нейромережа генерувала щось прикольне, щось цікаве. Ну, в принципі, креативи якісь є, потім їх можна з ними вже буде погратися, додатись. Зараз ми це зробимо, але доки ми не вийшли з цієї картини, ну, власне, з цього е- вікна, то давайте перейдемо, що ще можна зробити. Можемо згенерувати імейдж. То можемо його попросити, власне, попросити DALL-E два, тому що це на ця е, зображення будується на базі DALL-E два, згенерувати нам якусь картинку. Наприклад, три D е, Pic with coffee. От. От, бачимо, ми можемо додати Extreme Close-Up, View, Detailed і так далі. Тобто, ну, давайте виберемо, наприклад, штуку. Допишемо. Він нам зараз згенерує якусь класну каву. Ми можемо тепер цю картинку далі використовувати для того, щоб на базі того, креати... того промпту, який ми написали, він нам створив якісь прикольні креативи. Ой, слухайте, прикольно вийшло. От давайте оцю штуку виберемо. Нажимаємо Select, бачимо, він нам вже генерує вже щось новеньке, вже використовуючи цю картинку, яку ми йому додали. О, бачимо, вже у нас є щось, щось нове, щось прикольне. Тобто, фактично, ми можемо або генерувати самому собі картиночки, або загружати свої імейджі з телефону, або вже ті медіа, які ми загружали раніше. От, наприклад, давайте я от вже з ним трохи погрався. От виберемо Learn to Earn Global, Morning Coffee, і це все згенеруємо якусь класну картинку. І отримуємо, ну, чесно кажучи, фігню ми отримали. Я думаю, що давайте, що можна було щось і, і, щось і поприкольніше. Ну, як, як варіант, от давайте виберемо оцю картинку, натискаємо Customize Design, і, і власне, ми маємо готовий дизайн. Далі ми можемо свої ідеї ще перебирати, перегенерувати вже на базі цього дизайну. Може, він нам щось підібрати, інколи навіть щось прикольніше. От, не знаю, кому що, в принципі, подобається. Я бачимо, може додати навіть отаку анімацію, і це потім можна зберегти в стилі, о, верніше, або як ем пе чотири, або як гіфку. Тобто він дає можливість не просто створювати статичні картинки, але і гіфки, і ем пе чотири. Так, що ми далі можемо вибрати? Якщо ми, ми ж можемо собі вибрати вже якісь готові темплейти. Тобто те, що вже готове, ми можемо просто його підібрати. Можемо вибрати, загрузити якісь свої картинки. Я бачу, я тут вже трохи позагружав і отримати їх. Можемо згенерувати собі, я бачимо, або вибрати із, із стоків те, що, те, що в нього є для нашого дизайну. А можемо навіть більше подивитися. От, бачимо, він вже розуміє, про що ми там говоримо про якийсь cup of coffee, і, відповідно, він нам це все може підібрати. Або можемо згенерувати самостійно те, що, те, що нам більше за все подобається. Ну, тобто, фактично, це один такий єдиний інтерфейс на базі е, ну, якого можна генерувати свої дизайни, креативи і не виходячи там по, різ, по різним е, нейромережам, шукаючи, де там, як отримати безкоштовні доступи або ще щось тому подібне. Тобто тут фактично ви зайшли, напис-, написали промпт, отримали картинку, згенерували, додали. Просто, скажімо так, я на, на, насправді такий дизайнер трохи криворукий, але я думаю, що у вас креативи вийде набагато-набагато крутіше. А, так, можемо додати різні тексти, хідінги і так далі. І що мені також сподобалося, що можна підготувати або вибрати вже з готового, або а, підготувати якийсь е, свій готовий, ну, створити свій бренд-кіт, той, який вам подобається, і зі своїми текстами, зі своїми кольорами, і тим самим далі його використовувати в своїх дизайнах. От, тому загалом мені, якби, бета-тест поки що мені сподобалася ця історія. Я спочатку сильно розчарувався, але потім почав більш розбиратися, то насправді вона досить зручна, можна дійсно створити прикольні креативи, ну і а, навіть з таким, скажімо так, з такими руками, як у мене, можна також генерувати щось прикольне. От, далі ми можемо просто зверху, якщо нам все зберегли, там створити новий дизайн або а, зберегти собі те, що ми отримали. Тобто ми можемо зберегти в форматі ем пе чотири, GIF, або просто статична пі ен джі картинка, пі ді еф картинка, або JPEG. А, ну, давайте збережемо його, наприклад, в стилі а, в цьому ж гіфі. Так, секундочку, я не то натиснув. А, це трохи інша історія, це додати свої social media зразу же. А, так, от бачите, він, давайте, от, до речі, виберемо. Ми можемо підключити зразу свої а, social media, Facebook, Instagram, LinkedIn, а, і згенерувавши цей креатив, натиснувши просто, наприклад, Instagram, і зразу ця картинка полетить в Instagram. І це також прикольно, і це зручно. А от, ну, слухайте, я чим далі розбираюся, тим мені більше ця штука подобається. Я спочатку так розчарувався, я, ви не представляєте навіть. Так, ну і давайте copy ю ар ел. От він зараз нам його згенерує, щоб я його не скачував собі на комп'ютер. Зайдемо сюди, вставили, і, в принципі, ось, ось наша гіфка, яку ми можемо далі використовувати and start day with a cup of coffee. Тому висновок. Designer поки що, як ну, у форматі бета-тесту, досить класно. Він дає можливість генерувати різного роду а, картинки, але ви маєте бути дійсно крутим дизайнером для того, щоб знати, як ним користуватися. Я впевнений, що мене якраз дивляться а, саме круті дизайнери, які вміють е, і будуть знати, як користуватися даною штукою. А, тому дивіться, користуйтеся і будьте успішними. Долучайтеся до нашого ком'юніті і будемо разом розвивати індустрію штучного інтелекту та web три в Україні та по всьому світу.